Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Близько двадцять третьої окупанти завдали два ракетні удари з Р К С триста по селищу міського типу Пісочин. Уражено два цивільні ангари з зерном, пошкоджена техніка підприємства, трактори та грузові автомобілі. Потерпілих не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Козача Лопань, Стрілеча, Гатища, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка та інші. Біля опів на третю ночі у селі Скрипаї Чугуївського району зафіксовано влучання двох ворожих Б П Л А типу «Шахед» по території непрацюючої бази відпочинку. Внаслідок влучання пошкоджено три одноповерхові будинки на території бази. Інформації щодо потерпілих не надходила. О другій п'ятнадцять відбувся обстріл авіабомбами селища міського типу Великий Бурлук Куп'янського району. Пошкоджені приватний житловий будинок та легковий автомобіль. Без постраждалих. О двадцять першій п'ятдесят під ворожим обстрілом було селище міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О п'ятнадцятій ворог обстріляв місто Вовчанськ. Пошкоджено ангар та господарчі споруди. Інформація щодо потерпілих не надходила. О чотирнадцятій сорок п'ять ворог завдав удару по селу Лосівка Чугуївського району. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені приватний будинок та господарча споруда. О чотирнадцятій тридцять три під ракетним обстрілом опинилось село Курилівка Куп'янського району. Інформація щодо потерпілих не надходила.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять сім оперативних виїздів.
Близько чотирнадцятої тридцяти російські окупанти завдали ударів по житловому сектору села Курилівка Куп'янського району. Ворожі снаряди поцілили по приватному сектору. В результаті на людському подвір'ї загорівся гараж та легковий автомобіль. Площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. З вогнем боролись рятувальники Де Ес Ен Ес міста Куп'янська, котрі вже о п'ятнадцятій сорок ліквідували пожежу. Були залучені десять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Близько о четвертій ранку двадцять шостого лютого ворожі безпілотники вдарили по покинутій базі відпочинку у Чугуївському районі, підпаливши три дерев'яні будинки. Площа пожежі склала дев'яносто квадратних метрів. Також зайнявся сухостій на площі сто десять квадратних метрів. Пошкоджень від вибуху зазнали ще чотири сусідніх будинки. Двічі надзвичайники проводили обстеження територій селищ Пісочин Харківського району та Великий Бурлук Куп'янського району, які були вражені ворожими ракетами та авіабомбами відповідно.
Виявлені пошкодження виробничих, складських і адміністративних будівель, а також приватного сектору. Дві побутові пожежі стали причиною загибелі людей. Перша виникла об одинадцятій двадцять у селі Колодязне Дворічанської громади. Про неї рятувальники дізнались від старости села, коли вогонь вже був ліквідований місцевими. Підрозділи Де Ес Ен Ес не залучались. В приватній оселі горіла підлога на площі дванадцять квадратних метрів. На місці події співробітниками поліції виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Також о двадцять другій п'ятдесят дев'ять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловій чотирьохповерхівці на вулиці Морозова у Харкові. В одній з квартир на першому поверсі горіли домашні речі на площі п'ять квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка. О двадцять третій вісімнадцять вогонь вдалося ліквідувати. Причина виникнення обох пожеж встановлюється. В результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету поблизу села Слатине Дергачівської громади загинули двоє чоловіків. Подія трапилась близько шістнадцятої двадцяти в лісосмузі. За попередніми даними, чоловіки натрапили на міну. Обставини надзвичайної події встановлюють правоохоронці.
За даними Генштабу Зе Ес У, за добу українські захисники відбили п'ять атак противника в районі Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе» та ракетами. Так, за даними Харківської О В А, пізно ввечері окупанти завдали удару з З Р К С триста по одному з населених пунктів області. Пошкоджена техніка підприємства. Постраждалих немає. Також атаковано Чугуївський район дронами типу «Шахед». Без постраждалих. Цієї ночі атакували і Дніпро. За даними місцевої влади, внаслідок удару пошкоджено десять приватних будинків та кілька авто. Відомо про чотирьох постраждалих, всі у лікарні. Обстріляли і Сумщину. За даними голови ОВА, на населені пункти області окупанти скинули керовані авіаційні бомби. Відомо про двох загиблих. На місці працюють профільні служби. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі окупанти атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», двома З Р К С триста, трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, протирадіолокаційною Х тридцять один П та чотирнадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». В результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та дев'ять «Шахед» у межах Харківської та Дніпропетровської областей.
За даними військових адміністрацій, протягом доби також обстрілювали Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку, Сумську та Чернігівську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Росіяни вийшли на околиці Орлівки Донецької області, наступного населеного пункту після захопленого Ласточкине на захід від Авдіївки. Про це свідчать дані ресурсу Deep State. Повідомляється, що противник намагався закріпитися в крайніх будинках в Орлівці і в околицях Тоненького. Ситуація на території цих населених пунктів уточнюється. На південь від північного ворог наступав також, мав частковий успіх. Крім того, на північному фланзі був неприємний момент із проривом до Бердичів, але його вдалося відбити. І ще окупанти наступають на Степове. За даними Генштабу, на цьому напрямку Зе Ес У відбили двадцять п'ять ворожих атак. Системне знищення української агропродукції на українсько-польському кордоні схоже на сплановані диверсії. Про це заявив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. У мережі з'явилось відео з розсипаною кукурудзою поруч з вантажними вагонами у Куявсько-Поморському воєводстві. Аналогічна ситуація трапилась вчора на залізничній колії в Дорогуську. Також відомо, що польські фермери розсипали по всій дорозі цвяхи та шурупи на пункті пропуску Рава-Руська. Міністр закликав правоохоронців Польщі відреагувати на ситуацію. Прем'єр-міністр Болгарії прибув до України з візитом. До складу делегації також входять міністри юстиції, довкілля, енергетики, заступники міністрів оборони і закордонних справ. Відомо, що візит партнерів має на меті засвідчити підтримку України, яка два роки протистоїть повномасштабному вторгненню ер еф.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Друга річниця жахливої війни, друга річниця болю та стійкості, гніву та любові, річниця суму та вдячності загиблим героям. У Харкові відбувся реквієм за загиблими захисниками та захисницями. Всіх, хто віддав своє життя, згадали хвилиною мовчання.
Це дуже тяжко відчувати, дуже Тяжко пережити. Ми чекаємо перемоги, дуже хочемо, щоб мир настав у нашій країні, у нашому Харкові, щоб всі жили спокійно. І це просто жахливо, що сталося з людьми, які гинуть, які захищають нашу батьківщину. Хай всі повернуться живими, наші хлопці. Вічна слава тим, хто загинув за нас, за нашу свободу. І слава Україні!
Хочеться вшанувати пам'ять загиблих захисників, захисниць. Пам'ятаємо, сумуємо. Дуже багато друзів на фронті, дуже багато мужей, синовей, моїх подруг. Вони захищають нас. Побажати миру. Ну, ми переможемо обов'язково. Перемога в наших серцях, в наших думках. Вона близько.
Ми живемо завдяки цим людям, які захищають нас, які положили свою душу, своє тіло за нашу свободу. Нам треба пам'ятати їх і пишатись ними. Дуже сильно пишатись. Це дуже страшно, коли ти розумієш, що діти, молоді люди, які повинні були жити своїм життям, робити те, що їм подобалось, а вони сидять в коридорах, в окопах, і це дуже страшно.
На жаль, дуже багатьох вже нема з нами. І ми пам'ятаємо їх. І будемо пам'ятати і пишатися їми. Кожного дня захисники і захисниці боронять нашу землю. Так, попереду дуже багато викликів, але ми витримаємо. Ми обов'язково переможемо. Харків був, є і буде українським містом. Дякую всім. Дякую нашим бійцям. Дякую нашим харків'янам за їх мужність і незламність.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
З березня низка українців, вимушено переселених осіб, позбудуться щомісячних виплат від держави. Грошова допомога для переселенців надавалася найбільш вразливим категоріям громадян. Кошти люди отримували протягом шести місяців, потім відбувався перегляд отримувачів допомоги. А так як з першого березня відбудуться зміни, то автоматично продовжать отримувати кошти лише окремі категорії громадян, пояснили в Мінсоцполітики.
Пенсіонери, які станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року мають пенсію меншу за дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Сироти та діти, позбавлені батьківського піклування молодше двадцяти трьох років. Особам з інвалідністю першої та другої групи та дітям з інвалідністю чи тяжкою хворобою до вісімнадцяти років.
Між тим, деякі громадяни можуть продовжити собі виплати, подавши спеціальну заяву. Про які категорії переселенців йдеться, розповіли в Міністерстві соціальної політики.
Малолітню дитину, що здійснила переміщення без законного представника, вагітну після тридцятого тижня вагітності або ж двадцять сьомого тижня за умови, що жінка відноситься до першої-четвертої категорії осіб, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС, особу, яка втратила працездатність і при цьому не має пенсійних виплат.
Також підтримку нададуть родинам з дітьми. Ця опція доступна, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривень і відповідає таким вимогам.
Працездатні особи не працюють і мають доглядати дитину до чотирнадцяти років. Сім'ї, де виховуються понад три дитини до вісімнадцяти років, і всі вони проживають у родині.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини. В одній з багатоповерхівок Холодногірського району розпочато масштабну перекладку внутрішньобудинкової мережі. Ремонт аварійно-плановий. Минулого року сюди влучила ракета. Як результат – пошкоджена мережа. Після низки локальних ремонтів вирішили повністю замінити всю мережу. Тож наразі двісті метрів труб старих зношених замінюють на нові пластикові. Гарантійний термін експлуатації нових сучасних труб – п'ятдесят років, пояснює спеціаліст. Вони більш якісні, гнучкі та витриваліші до температур, та й монтувати їх легше, ніж металеві.
Поліпропіленові труби ставимо.
Що наразі відбувається?
Підготовчі роботи е, по дому, за прокладуємо труби, укріплюємо і розводку трубопроводів. Робота виконується без відключення споживачів. В прошлому році ми замінили порядка чотирьох кілометрів труб водопостачання, хозбутової каналізації і зливової каналізації. В цьому році плануємо замінити теж порядка чотирьох кілометрів водопостачання хозбутової каналізації і зливової. З них вже в цьому році замінили порядка вісімсот метрів трубопроводу.
Це щодо Холодногірського району. Загалом же по місту на дві тисячі двадцять четвертий рік заплановано виконати капітальні та поточні ремонти у п'ятсот сорока трьох будинках.
Ми плануємо до кінця року замінити близько тридцяти восьми кілометрів. Це тільки в будинках з великими ремонтами. Також ми десь, може, кілометрів до тридцяти міняємо ще невеличкі ремонти при усуненні аварійних ситуацій, при підготовці внутрішньобудинкових систем до осінньо-зимового періоду, от який ми будемо проводити з травня по серпень. На теперішній час у нас виконано великі ремонти у вісімдесяти будинках. Це як системи холодного водопостачання, так і водовідведення. Приблизно ми замінили десь близько двох кілометрів трубопроводу.
Протягом дві тисячі двадцять третього року в Харкові спеціалістами підприємства були виконані масштабні ремонти у шістсот восьми будинках. При усуненні аварійних пошкоджень внаслідок обстрілів замінено близько тридцяти кілометрів труб. Через прильот, який стався влітку дві тисячі двадцять третього, довелось повністю перекладати внутрішньобудинкову систему труб і за даною адресою. Працівники водоканалу говорять, що ремонтні роботи в цьому будинку триватимуть протягом двох тижнів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Харків новини.
Два роки війни. Саме стільки Харків потерпає від обстрілів, чисельних руйнувань, людських втрат, відсутності безпеки та стабільності. До другої річниці повномасштабного вторгнення у місті відбувся музично-поетичний вечір за участі акторів Академічного драматичного театру. У рамках заходу глядачі познайомилися з творчістю відомих харківських поетів Сергія Жадана, Ніни Супруненко, Юлії Тиран та інших. На заході був присутній харківський міський голова Ігор Терехов.
Два роки тому розпочалась війна, коли був ранок і коли харків'яни, мешканці міста прокинулись від жахливих вибухів, були пожежі. Два роки війни. Ми вдячні нашим військовим, бійцям територіальної оборони, всім харків'янам, які з першого часу війни відстоювали і відстоюють наше славетне місто, місто Героїв Харків.
Ми вдячні всім харків'янам, які, незважаючи на жахи війни, у Харкові працюють. Працюють на благо міста, працюють на благо України. Знаєте, дуже багато пройдено, дуже багато викликів за ці часи. Але головне, що ми вистоїмо. Але головне, що ми вистоїмо. І Харків був, є і буде українським містом. І це головне. Я хочу подякувати сьогодні всім, хто боронить нашу рідну землю. Всім, хто відстоює цілісність України. Ми нація. Ми непереможна нація. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
На заході були згадані ім'я представників творчості, яких за ці два роки забрала війна. Звучали вірші у виконанні акторів театру та пісні заслужених артистів України, серед яких відома харківська співачка Євгенія Костенко.
Перш за все, сьогодні дата трагічна, да? Але ми хотіли би е, зібрати якби отаке коло авторів е, харківських саме насамперед навколо нашого театру, щоб зробити якісь проекти в майбутньому. І перш за все, е, зарі-, з-, треба, е, щоб ми всі повірили в те, що ми разом, харків'яни, зможемо подолати все. Ну і обставини трагічні війни в тому числі. Тому сила мистецтва, вона переможе і війну.
Я сьогодні прийшла сюди, тому що сьогодні вже як два роки триває наша війна. А, і я просто хотіла побачити, що я не одна, ми не одні, що в нас є підтримка, а, і те, що Харків все ще розвивається, ми все ще живемо, і наші театри також працюють. Тому я сюди прийшла а, більше для того, щоб побачити підтримку і також підтримати харків'ян.
Я дуже люблю культуру, люблю своє місто, і тому, коли побачила, що є такий творчий вечір, е, національний вечір, тому вирішила, що треба обов'язково тут побувати і дізнатися щось нове, подивитися на людей, котрі, ну, професіонали своєї справи. Тому це очевидно, що ми всі маємо бувати у таких місцях, тим паче в такий час і в таку важливу дату. Мені дуже-дуже-дуже сильно сподобалось. І Наче повітря, воно просви- просичене цією любов'ю до міста, до країни, з цим патріотизмом. І знаєте, так багато емоцій, що навіть усе всередині трошки труситься від того, наскільки, наскільки в нас гарні люди, наскільки в нас гарна культура і наскільки ми є частиною цього великого чогось, цієї, цієї України.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Денис Рибалко. Харків новини.
Вивчення математики в Rudenko CENTER – це чудова інвестиція в майбутнє дитини, яка завжди окупиться.
Мені дуже хочеться, щоб кожна дитина в Україні мала доступ до якісної математичної освіти. І Rudenko CENTER робить все, що може. І всі ми працюємо на якісну математичну освіту в Україні. Правда, в галузі додаткової освіти.
Мені дуже тут подобається займатися, тому що я можу спілкуватися зі своїми друзями, однолітками. І ще мені дуже подобається наш викладач, він все дуже зрозуміло пояснює.
Педагоги Rudenko CENTER впевнені, математика є простою і доступною у вивченні. І не лише готують дітей до З Н О, Ен Ем Те, а й відкривають їм захоплюючий світ математики.
Навчаємо дітей математиці шкільній, так, з авторської методики Олександра Руденка, в основі якої лежать soft skills.
Soft skills – це мовлення, мислення, комунікація, лідерські якості, тобто все, що робить людину людиною, розвиненою особистістю. В математиці є величезна кількість інструментів для того, щоб це напрацьовувати.
Для того, щоб стати нашим слухачем, треба просто залишити заявку на сайті Руденко Центр онлайн або звернутися до нас телефоном.